На засідання круглого столу були запрошені методисти міського методичного центру профтехосвіти, заступники директорів з навчальної роботи та роботодавці. Серед актуальних питань, які були запропоновані учасникам цього заходу, були моделювання сучасного уроку, його ефективність та особливий підхід до нього з боку викладачів.
Сьогодні є певні питання, які нам слід обговорити, як нам краще сьогодні діяти в умовах демократичного суспільства для того, щоб урок був виховуючим, навчаючим, розвиваючим. Це триєдина мета, яку вчитель повинен ставити на кожному уроці.
У обговоренні проблемних питань також взяли участь викладачі Київського національного університету культури і мистецтв. За словами одного з його представників Олександра Холода, нинішній абітурієнт повинен мислити не стандартними догмами, а пропонувати своє бачення ситуації, яка відбувається у суспільстві. А для цього потрібно спонукати його на уроках на прийняття самостійних рішень у розв'язанні того чи іншого завдання.
Я приймаю на перший курс студентів, які, на жаль, не мають критичного мислення. От про це сьогодні ми будемо говорити, про це сьогодні будемо обговорювати. Можливо, знайдемо якісь вже нові форми, а можливо, я повторюю, інноваційні методи і технології.
В свою чергу викладачі навчально-виробничого центру презентували свої інновації у створенні сучасного уроку за допомогою електронних конструкторів.
Ми піднімаємо дуже великі проблеми. Значить, це інтегрований урок, значить, підготовка його з різних точок зору, бінарні уроки. Всі ці проблеми, значить, мають пройти через душу і серце наших викладачів і наших учнів.
У практичній частині круглого столу відбулась презентація фрагменту інтегрованого уроку на тему «Секрети приготування борщу».